Європейський Союз – це не лише спільний ринок і політична структура, а й спільні цінності, які ведуть до миру, процвітання та стабільності. З моменту свого заснування Є С ставив перед собою амбітні цілі – підтримувати мир на континенті, розвивати економіку та сприяти соціальній рівності. І навіть сьогодні, в умовах глобальних викликів, ці принципи залишаються міцною основою для всіх двадцяти семи країн-членів.
Чи доводилось тобі чути фразу «Єдність у різноманітті»? Це гасло Європейського Союзу, що уособлює всі його цінності. Хоча кожна країна має свою власну мову, традиції та культуру, вони також поділяють спільні цілі й інтереси, яких вони мають дотримуватись як члени Європейського Союзу. Перша і головна мета Є С – збереження миру. Після руйнівних подій Другої світової війни Союз об'єднує європейські країни, щоб гарантувати стабільність і запобігти конфліктам. Демократія як основний принцип Є С забезпечує участь кожної держави та її громадян у прийнятті рішень, створюючи прозорість і підзвітність, які є основою довіри Є С.
Друга ціль – економічна співпраця. Єдиний ринок дозволяє вільно рухатись товарам, послугам, капіталу, людям, що сприяє економічному розвитку всіх країн-членів. Принцип верховенства права гарантує, що всі дії Є С базуються на правових засадах, а закон однаковий для всіх країн Союзу. Це забезпечує стабільність та порядок у цьому спільному економічному просторі. Третя мета – соціальний розвиток. Є С прагне до покращення життя кожного громадянина, забезпечуючи рівність і соціальну справедливість. Повага до прав людини – основа цього процесу. Вона включає в себе боротьбу з дискримінацією, захист меншин та підтримку рівних можливостей. Принцип солідарності, у свою чергу, підкреслює важливість взаємодопомоги між країнами-членами Є С, особливо у кризові моменти, коли ресурси та зусилля об'єднуються для спільного блага.
Отже, Є С спирається на шість ключових цінностей, які становлять основу нашого суспільства: повага людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини, зокрема прав меншин. Ці виборювані роками цінності сформували суспільство, в якому ми зараз живемо.
Цінності Є С задокументовані в договорах Є С і в Хартії основоположних прав Європейського Союзу. Це важливі юридичні документи, які є обов'язковими у виконанні усіма країнами-членами Союзу.